О, дивіться, магазину АТБ в місті Полтави на постійну роботу потрібні продавці-консультанти. Господи, 14 тисяч 137 гривень. Це, мабуть, у них акціонних товарів можна буде купити з такою зарплатою. Прибиральник, молодший приймальник товару. Ось вам номер телефона. Остановите відео, подивитеся. Вон, бачите, як співробітники працюють. І на касі, і грузчик, і ще й траву косить. Ну що, <clears throat> робота кипить повним ходом. <clears throat> Зараз ось свій кульочок положу. А, я ж забула привітатися. Всім доброго дня. Я рада бачити всіх на своєму каналі. Не забувайте підписуватись до мене, ставити лайки, писати коментарі. Я йду. Хто там говорив, що мене не пускають, мене пускають. Апельсин перший гатунок 32,95. Ой, йо-моє. А що тут з буряком? Я не можу зрозуміти, чого у нас такий? Що сталося? Редиска 30,95. А зараз ми подивимося, по чому тут этот. Буряк. Буряк ранній, перший гатунок. 66,95. Ви чи чокнулися? Так, що ми тут дивимося? О, хліб свіжий привезли. Он дивіться, 13,90 хлібина. Давайте ми її вагу перевіримо. Якщо все нормально, то претензій не буде. 350 грамів. Батон нарізний молочний. Свіжий. З'їсти до 26.05. Дивіться, 350 грамів батон. Ми зараз глянемо вагу. Що тут у нас? Дивіться, 364 грама. О, вау, оцей можна брати. Оце, мабуть, свіжий, його тільки завезли. Він ще не всохся. А хочете, ще якийсь провірю хліб? Давайте ось оцей можу ось провірити. Ось. Тоже до 29 числа 300 грамів. Та тут щось такі 300 грамів. Непонятні 300 грамів. Зараз ми подивимося, що у нас тут. 286 грамів. Хто це з'їв кусочок хліба? Признавайтесь, работників. Хто з'їв? Хто? Напишіть мені в коментарях, хто це з'їв кусок хліба. Бачите, откуда він оце? Нарізний і свіжий, і не хватає.
А, мені там казали, щоб я іще провірила цукор. З цукором проблема. Іду за цукром, іду. Іду оце за цукром не спіша. Ви знаєте, то крутилась голова. Оце як я зайшла, почала вести свій блог, розказувати, то й голова перестала крутитися. Цукор. Вам скільки важить? Одну? Ось дивіться, цукор. Своя лінія 42 гривні 30 копійок кілограм. Що там пишеться допустимо, недопустимо, головне, щоб був тут 1 кілограм. Якщо тут є 1 кілограм, то це буде супер. Дивіться, беру дві. Возьму дві упаковки, щоб два рази не ходити. І зараз ми провіримо. Бо казали, з цукром тут проблема. Зараз глянемо, є тут проблема чи немає проблеми. Може, тут все нормально. Так, ставимо одну. Дивіться, кіло 0,8 контрольні ваги. А тепер ставимо іншу. Кіло 0,4. Бачите, з цукром поки проблем немає. Так що цей цукор по 44 гривні можете, в принципі, покупати. Морква 21,89. Картопля молода 49,95. Я до сих пор не можу понять, чому вона у нас така дорога, як вона у нас росте. А буряк мене завжди подвигає в шок. 66,95. Так що, я думаю, у нас, по-моєму, огірки навіть дешевше. Цибуля 32,95. Вон, дивіться, які огірки. Бачите, як людина вибирає. Не може вибрати огірок. Ото такі огірки хороші. Дуже хороші. Ми там переберки всі полопали, коротше. Ну, мийте обов'язково овочі і фрукти. Все треба буде мити. Добре-добре вимивати. Все, возвращаємо цукор. Цей цукор нормальний. Оцей 43,30. Это ви знаєте, ну ви перевіряйте. <laughs> Ну, дві пачки я зважила нормальні. Давайте отаку ще візьмемо від розумного вибору. Цей трошки дешевший, цей в клійонки упакований 28,40. Ну, ми провіримо, є тут кілограм, чи тут немає кілограма. Бачите, з хлібом проблеми. А з цукром от. А от тут ще ось одні ваги у нас є. Зараз ми на оцих вагах подивимося. Я думаю, нічого страшного. О, ой, ё-моё, а тут, конечно, 992 грама. Де ви діли 8 грамів? Де діли 8 грамів? Де? Хто це не досипав 8 грамів? Хто? Хто це не досипав 8 грамів цукру, а?
Що? Що тут твориться, непонятно в цьому АТБ? Ой, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я вже додому, бо опять ото щось, як бачу, щось не те. Голова починає вообще крутитися. Банан привезений непонятно откуда, 67,89 стоїть. Сейчас возьму помідора два штуки. Оце що я можу собі дозволити. Помідора, ось, бачите, два возьму. І виберу ще отакий огірок. Тепличний огірок тепличний. 57,89, 65,95. З пупиришками дорожче, затим дешевше. Та ми зараз отак, вон, бачите, пориємося в ящику. Найдемо собі огірочок. А може, й не найдемо. Нема. Що це таке? Ось. Знайшла. Знайшла, ось, бачите.
А лепешку треба важити там на касі.
На касі. Все на касі, все на касі. Ось, бачите. Два помідорчика і огурчик знайшла. Оце такий. Більш нічого я не братиму. Київ хліб. Бачите, от реклама йде Київ хліба, там вічно віса не вистачає. Вічно щось це. Щось не то пальто. Коли вже сезон прийде, чи не сезон молочної продукти, коли цей дольче буде не 22,90, а я хочу 18,30. От як він буде 18,30, я його куплятиму. А, он, дивіться, сирки хто там не розібрав. То там, это, мінус 25% ще й знижки. І он там ще маше. Ой, ё-моё, ой-ё. А он желейку. Желе. 120 грамів, 17,30. Персик є і вишня. А он десерт злагода 15,90. Ой-ой-ой, що тут ще є? Чудо. Чудо. О, це чудо, це іменно чудо. 100 грамів 20 гривень 60 копійок. Оце чудо 100 грамове з персиковим наповнювачем і яблука чи груша. 20 гривень 60. Це чудо. Це я положила, зараз заберу, не переживайте. Сирок збитий, чудо персик. Це чудо полуницю я взяла. 34,90 за 200 грамів. 34,90. Ви чи подуріли? Производителі. Не знаю, по чому ви тут отгружаєте АТБ, чи хто тут таку націнку робить. Це капець, ось іще якесь чудо.
Сирок збитий чудо 100-грамовий 20,60. Ой-ой. Запрошуємо всіх на роботу. Можна прийти на роботу, тут попрацювати і заробити на якісь якраз на продукти. Угу. Угу. Творог. Завтра поїду на этот, постараюсь проснутися на південний вокзал. Акція, вон, бачите, можуть собі дозволити, можуть. Бабушка може собі дозволити, але, мабуть, то вона бере внукові. Ото більш всього, а не собі. Це ось дядько тут щось шукає. Сир. Оцей сир, кстати, дуже смачний. Мені він вчора зайшов, так що ви можете оце забігти 42 гривні 90 копійок і купити собі сир сулугуні. Він на смак, кстати, мені дуже-дуже понравився. <clears throat> Оце таке діло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я візьму ще ось, дивіться, мої покупки: два помідора, огурець і сир. Йду на касу. <clears throat> Я навіть пакет не братиму, отак і звожу. Отак, отак і все. М'ясо, вон, бачите? Ой-йо. 26,40. Це за 100 грамів стейк. А тут виходить. Та десь там писало. Ну, коротше, пів кілограма, мабуть, виходить. Зараз я гляну, бо мені так невдобно. Кілограм 220, 260 гривень виходить. Ой. 735 грамів. Ну, це за 100 грамів 26,40, вони так пишуть. А якщо я не хочу 700 грамів, я хочу 300. Пишіть уже повністю, коли воно упаковане, і пишіть таку ж ціну. Ну, вон стільчики. Мене вже тут знають. Я це йду. Вон, бачите, покупки.
Розпаковка. Дивіться. Огірок купила, два помідора купила. І сир отакий сулугуні купила. Кстати, по акції смачний. Я вам зараз покажу, скільки ця вся красота коштує. 65 гривень. 80 копійок. Бачите, ось такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Он уже чек Вон, бачите, лежить моя продукція. Зараз я ось візьму сумку. Бо я ж сама хожу сумкою АТБ. Оце один кульок купила, три рази його стираю чи чотири рази. І потім опять з ним хожу. Кульок називається многоразовий. Він це не еко-пакет. Он я ще там м'ясо купила трошки. Ну, не по акції, по обичній ціні. Все. Це м'ясо зжарю, кашу зварю. Суп у мене ще є вдома з фрикадельками. І все. І хватить на сьогодні. І я вложилася, грубо говоря, 120 і 60. Короче, виходить, я потратила 200 гривень. А я купила 6 тегенець. У мене вдома є ще капустина. Зроблю оце салат. І зварю, навірно, рисову кашу. А може, эти макарони з сиром. Да, макарони з сиром. Гляньте, яка у нас гарна погода. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте становитися спонсорами мого каналу. А я вам ще потім буду розпаковки показувати і дегустації всього.